15 травня в самому серці міста на площі біля виконкому відбулася справжня феєрія української культури. Багато мешканців мали змогу спостерігати за українською вишивкою від стародавніх рушників до сучасних вишиванок.
Це було спадщина нашої бабушки від нашої бабушки. Розумієте, йому більше 100 років.
Пра-пра-прабабушки.
Це її придане було. Її заміж віддавали з цієї ряднини.
А для чого застосовували її?
На кроватку, на кровать простирадло таке, розумієте?
На кровать, да?
На виставці представили десятки унікальних експонатів. Кожен із них – це не просто тканина, а жива історія, вишита нитками любові, віри та ідентичності. Усе це супроводжувалось текстовою історією, щоб акерманці могли розуміти всю цінність арт-об'єктів.
Ми сьогодні намагалися показати, яка ж багата і красива українська культура. Тут зібрані вишивки з різних регіонів України. Наша культура надзвичайно красива, багата. І День вишиванки – це просто ще один привід нагадати, яка ж наша Україна неймовірна.
У вас така гарна сукня. Розкажіть, будь ласка, звідки вона, чому ви її вирішили одягнути?
Ну, сьогодні дуже гарне українське свято, День української вишиванки. А цю сукню я свого часу придбала в Закарпатті, де відпочивала, лікувалась. І для мене вибір такої сукні був, ну, не просто якийсь дань моді. Ні, я до цього підходила дуже і дуже серйозно, тому що я дуже давно хотіла саме сукню вишиванку. І я вибирала її так дуже прискіпливо, і це мені сподобалось найбільше, тому що тут домоткана тканина, тому що тут орнамент саме український, і це підкреслює нашу національну ідентичність.
Цю вишиванку я купувала у місті Яремче в Івано-Франківській області, але чомусь вона мені саме нагадала наші бесарабські мотиви. Дуже мені так вподобала, тому я її і придбала там.
Усі охочі змогли не лише оглянути експозицію, а й поспілкуватись з майстринями. Їхні роботи вражають точністю, енергією та глибиною символіки.
Взагалі, цей стенд можна назвати писанки Одещини або народне мистецтво Одещини, бо є ще ж рушники. Так ось, північ Одещини, зверніть, будь ласка, увагу на те, як кольорово поєднується. До речі, рушник теж північ Одещини. Одеський повіт, а нині Біляївський район Одеської області. Знову ж таки, можна побачити, що вони об'єднані кольором, формами.
День вишиванки – це не просто свято одягу, це день гордості за національну ідентичність. А така виставка – це нагадування нам про нашу багату культуру. Анастасія Ківір, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.